Краса природи, справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Ось зайчики життю радіють, для них цей ліс то справжній рай. Пташки про вічне літо мріють, і щоб не покидати рідний край. А мишки спинки на сонці гріють і дуже люблять рідний гай. Не тільки ліс у нас прекрасний, і ще й річки, й моря, і гори величні, й небо синє, і під небом урожайні поля, а там мурашки, у них скрізь кипить робота, вони будують собі дім, а у бджілок інша є турбота, назбирати меду треба всім. Жабка потайки стрибала, щоби бабку вполювать, та на павучка попала і пішла собі дрімать. А у оленів була проблема. Заблукало оленя, довго кликали, гукали, та й знайшлося дитеня. З долини коник прискакав, бо сумно там йому було. Лисичку й вовка відшукав, привіт сказав і далі поскакав. Природа України наче казка, душевна пісня, ніжна ласка, у неозорі краї мого краю, рідна серцю моя сторона. І милішої в світі немає. Ми усі Україно моя.